Українська народна казка "Лисиця і вовк". Жили собі дід та баба. Дід і каже бабі: "Ти, бабо, печи пироги, а я запрягу сани й поїду по рибу". Наловив дід риби повен віз. Їде додому і бачить, лисичка згорнулась калачиком, лежить на дорозі. Дід зліз з воза, підійшов, а лисичка не ворухнеться, лежить, як мертва. Ото гарна знахідка, буде моїй бабі комір на шубу. Узяв він лисицю і поклав на віз, а сам пішов попереду. А лисиця улучила час і почала викидати полегеньку з воза все по рибинці та по рибинці, все по рибинці та по рибинці. Повикидала всю рибу, а сама потихеньку зіскочила. Дістався дід додому і кличе бабу. Ну, бабо, знатний комір привіз тобі на шубу. Підійшла баба до возу. Нема на возі ані коміра, ані риби. І почала вона діда сварити. Ах ти ж такий сякий, ще надумав мене обманювати. Тут дід уторопав, що лисичка то була не мертва. Погорював, погорював, та що поробиш? А лисичка тим часом зібрала на дорозі всю рибу в купку, сіла та їсть. Приходить до неї вовк. Добридень, кумонько, хліб та сіль. Я їм свій, а ти подалі стій. Дай мені рибки. Налови сам та їж. Та я не вмію. Ет, я ж наловила. Ти, куме, піди до ріки, опусти хвіст в ополонку, сиди і приказуй. Ловися, рибко, і мала, і велика, ловися, рибко, і мала, і велика. Так риба тебе сама за хвіст хапатиме. Як довше посидиш, то більше навудиш. Пішов вовк до річки, опустив хвіст в ополонку, сидить і примовляє. Ловися, рибко, й мала, і велика, ловися, рибко, і мала, і велика. А лисиця коло вовка ходить і приказує. Ясні, ясні на небі зорі, мерзни, мерзни вовчий хвіст. Вовк питає лисицю. Що ти, кому, все говориш? А я тобі допомагаю, рибку на хвіст наганяю. А сама знову. Ясні, ясні на небі зорі, мерзни, мерзни вовчий хвіст. Сидів вовк цілу ніч коло ополонки. Хвіст у нього й приморозило.
Уранці хотів піднятись, та де там? Він і думає: ото скільки риби привалило, і не витягнути. У цей час іде баба з відрами по воду. Побачила вовка й закричала: "Вовк, вовк, бийте його!" Вовк туди, сюди, не може витягнути хвоста. Баба кинула відра і давай його бити коромислом. Била, била, вовк рвався, рвався, відірвав собі хвоста і дав дропака. Ну, добре, думає, я вже відплачу тобі, кумо. А лисичка залізла до хати, де жила ця баба. Наїлася з діжі тіста, голови собі тістом намастила, вибігла на дорогу, упала і лежить стогне. Вовк їй назустріч. Ось як ти навчаєш, кумо, рибу ловити. Дивись, мене всього побили. Лисиця йому й каже: "Ой, кумчику, у тебе хвоста нема, зате голова ціла, а мені голову розбили, дивись, мозок виступив, ледве плетусь". І то правда, каже їй вовк. Де тобі, кумо, іти? Сідай на мене, та я тебе довезу. Сіла лисиця вовку на спину, він її повіз. Ось лисиця їде і потихеньку співає. Битий небитого везе, битий небитого везе. Ти чого, куму, все говориш? Я, кумчику, твій біль замовляю. І сама знову: битий небитого везе, битий небитого везе.